Так любімо Україну. Віктор Терен. В матінки ласкаві очі і долоньки рідні, рідні. Вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні, білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвіні. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні. І стежинка прибережна, шлях широкий, друзі вірні. Все мені відкрилось вперше тут, у нашій Україні, і тому, як рідну маму, дорогу таку, єдину, як весну, пісні крилаті, так любімо Україну. Слава Україні!